Привіт, мої янголи, або люди, які шукають світло. Сьогодні двадцять другого липня, двадцять друга енергія, енергія духовної, вищої духовної свободи. Про що вона нам сьогодні? Чи ми навчилися жити так, як хочемо ми? Чи ми досі підкоряємося всім рабським системам? Чи ми кайфуємо від цього життя? Чи ми навчилися відв'язуватися від усього матеріального і насолоджуватися тим, що є? Чи ми ставимося до всього легко, з гумором, чи, відповідно, робимо недовольну гримасу і шукаємо у всьому винних когось, тільки не себе? Якраз уміти брати відповідальність за своє життя, бо тоді, коли ми навчимося брати цю відповідальність, всі претензії до всіх оточуючих пропадають, тому що ти творець, ти його твориш. Отже, аналізуйте, що ви обираєте в цьому житті і як живете. Люблю.